Бюджет на цей рік був непростим, а наступний ще важчий. Через вилучення військового ПДФО казна Франківської громади вже втратила 348,2 мільйони гривень. А до кінця року ця сума становитиме 460 мільйонів. Про це під час брифінгу повідомила перша заступниця міського голови Вікторія Cусаніна. І додає, очікування на 2025-й теж не надто оптимістичні.
Такою несподіванкою протягом року, можна сказати, з січня місяця, для нас стало те, що зменшили відсоток зарахування акцизного податку. Відповідності станом на сьогодні ми маємо вже втрат 53 мільйона. Ну, це є дуже велика цифра для нашого бюджету, і до кінця року ми прогнозуємо 68 мільйонів таких втрат. На наступний рік, крім ПДФО, крім 4% те, що в нас хочуть забрати ПДФО, які в 2024 році спрямовуються на теплоенергоносії, уряд все ж таки хоче відновити реверс, а це є 180 мільйонів, це є дуже багато. Крім того, хочуть забрати 50% збору єдиного податку з юридичних осіб, це немало, небагато, 60 мільйонів. Ну і у відповідності, як завжди, ми ще будемо дофінансовувати в районі 60-90 мільйонів, це є освітньої субвенції.
Загалом за 9 місяців Івано-Франківська громада отримала 3 мільярди 385 мільйонів гривень доходів, що на 320 мільйонів більше, ніж торік. Заробітна плата та всі захищені статті, наголошує Вікторія Cусаніна, фінансувалися у межах надходження доходів. Окрім того, незважаючи на складний бюджет, на допомогу військовим виділили 606,1 мільйона гривень.
За 9 місяців у нас профінансовано майже 502 мільйона. Ну, якщо взяти жовтень місяць, який у нас закритий, то так само ми дофінансували 12 мільйонів. І буквально в п'ятницю підписані договори ще на 16 мільйонів на закупівлю дронів. Якщо взяти по субвенції з бюджету міської територіальної на матеріально-технічне забезпечення, це 13,1 мільйон. Це те, що ми надаємо напряму військовим частинам, крім закупівлі. Якщо брати по самих закупівлях матеріальних цінностей для військових формувань, то це маємо 172 мільйона. Але нагадаю, за жовтень вже 12 мільйонів ще профінансовано, плюс є заявка на 16 мільйонів. Левова частка – це є дрони, 140 мільйонів, мавіки, реби майже 12-15 мільйонів. Ну, тобто те, що вимагають зараз військові для захисту.
Також з бюджету міської тергромади проводять виплати матеріальних допомог військовим та їхнім сім'ям. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.